То ми, на мою думку, досі помилково позиціонуємо корупцію як е, причину е, наших бід. Корупція не є причиною, корупція є наслідком. Корупція виникає там, де є дефіцит безпеки, корупція виникає там, де є е, відсутність е, власності на правила. А ми пробуємо боротися не з причиною, ми пробуємо боротися з наслідками, і ми побудували цілу інфраструктуру, яка бореться з наслідками. В результаті ми дійшли до того, що у нас е, є купа е, правоохоронних структур, до яких все частіше доставляється е, так званих, е, значить, і судді е, е, там Верховного суду, наприклад, не можуть пояснити, де закінчуються повноваження одної, починаються повноваження іншої. Ми бачимо, як вони одна за одною падають під політичний вплив. А, і, і це, це саме по собі небезпечно, тому що в результаті ми отримуємо не боротьбу з корупцією, тобто боротьбу з поганими практиками, боротьбу, боротьбу з поганими а, правилами. Ми отримуємо боротьбу з корупціонерами, а це політичний процес. Боротьба з корупціонерами, якщо вона сфокусована, власне, на корупціонерах, а це основна оця світська хроніка, яку ми маємо в медіа відносно корупції і так далі, вона в результаті робить нас е, е, глядачами, е, ну, я би сказав, такого, значить, розваги втече чи не втече, доженуть чи не доженуть, а не свідками зміни правил. Мені здається, що зміна, зміна відбувається, бо етос змінюється. Ми, як суспільство, стаємо менш толерантними до корупції. Ми, як суспільство, стаємо більш свідомими цього. Речі, які вчора сходили з рук, сьогодні з рук не сходять. В результаті ми бачимо, що ем, якісь зміни відбуваються, і це теж процес. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з тим, що було двадцять років тому і що є зараз, то я би сказав, що ситуація є зараз е, набагато кращою. Але двадцять років тому ми про це не говорили. А зараз ми про це говоримо, і через е, обсяг комунікацій складається враження, що ну так погано, як тепер, ніколи не було. І оце таке традиційне голосіння українців, що ну так, так як зараз от ніколи не було, значить там за фашистів було краще там і так далі, і так далі. Не було насправді. Не було. Ми, ми е, рухаємося по висхідній, по своїй траєкторії розвитку. Якщо порівнювати е, е, ситуацію з тим, що ми мали сто років тому, коли ми мали спробу е, вибороти свою незалежність, е, Валерію, ми би скорше за все не були живими е, сто років тому. А зараз ми сидимо в ефірі і говоримо про наші перспективи. Так що мені здається, що зміни відбуваються. Ми просто, ще раз кажу, ми дуже часто очікуємо, що ріст нашої дитини від сьогодні до завтра буде помітний, а він, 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 він повільніший там.